Всім привіт! З вами Настя та ви на каналі видавництва Rozum. У цьому відео ви дізнаєтесь, як грати красивезну настільну гру "Море спокою". Вона є кооперативною, тобто всі гравці або разом перемагають, або програють. Щоб дістатись свого райського острова, вам потрібно заповнити всю сітку моря розміром 6 на 6 картами островів за певними правилами і зіграти одну карту старту та одну карту фінішу. Почнемо з приготування. Розмістіть 24 такі карти кордонів таким чином, щоб утворилася ігрова зона розміром 6 на 6 карт. Потім відкладіть по одній карті старту за кожного гравця. Всі карти островів та фінішу перетасуйте, після чого роздайте їх максимально порівну всім гравцям. До прикладу, якщо ви граєте удвох, то один з гравців матиме 42 карти, а інший 43, адже всього їх 85. Тоді кожен гравець бере зі своєї колоди 5 карт і після того затасовує у неї одну карту старту. От і все, ви готові до партії. Починатиме її гравець з найменшою кількістю карт. Якщо кількість карт рівна, оберіть першого гравця навмання. У грі "Море спокою" гравці по черзі за годинниковою стрілкою виконують ходи, поки партія не закінчиться їхньою перемогою або поразкою. І протягом всього цього часу вони не можуть спілкуватися. Це правило дуже цікаве та важливе і фактично є фішкою гри. Проте воно не строге, ви можете домовитись про власні правила спілкування чи спілкуватись на інші теми. Під час свого ходу ви можете розіграти одну карту острова, виклавши її будь-де у ігрову зону, або скинути дві карти. Після виконання дії дотягніть зі своєї колоди карти так, щоб на руці їх знову було 5. Якщо колода у вас закінчилась, то грайте тими картами, що залишились. Щоб скинути карти, просто покладіть дві карти з руки у скид до лілиць. Скид радимо тримати дещо неохайним, щоб випадково не сплутати його з колодою. А розігруючи карту в ігрову зону, потрібно дотримуватись певних правил. Числа на картах мають зростати у напрямку зліва направо та знизу уверх. Тобто так, наприклад, якщо ви кладете карту, а поряд зліва чи справа уже стоїть раніше розміщена, то скиньте зі своєї руки скільки карт, яка різниця між значеннями цих карт. До речі, остання карта ряду вважається такою, що стоїть поряд з першою картою наступного ряду. Тобто у такому випадку вам однаково потрібно скинути карти з руки. Якщо ви розмістили карту поміж двох інших, то скиньте найменшу можливу кількість карт. Наприклад, я розміщую карту сюди. З цією у нас різниця 1, а з цією 4. Отже, я маю скинути всього одну карту. Але викладати карти островів мало, адже для перемоги потрібно ще викласти одну карту старту та одну карту фінішу. Якщо у вас в руці є карта старту, та її ще досі ніхто не розігрував, ви мусите це зробити.
Її потрібно розмістити сюди, а потім всі гравці мають скинути в сумі 8 карт. Це єдиний момент протягом усієї партії, коли гравці можуть трохи поспілкуватись. Вони не можуть обговорювати, які саме карти у них на руці, але можуть домовлятись, хто скільки карт скине. Якщо вас усього двоє, то перед тим як скидати карти, не забудьте дотягнути по дві з колоди. Карту фінішу можна викласти тільки в правому верхньому куті, і тільки тоді, коли вся сітка вже заповнена островами, а карта початку вже розіграна. Якщо хтось з гравців викладає карту фінішу, то всі гравці перемагають. Цікаво те, що протягом партії ви можете скидати карти фінішу за звичайними правилами, але на всіх гравців їх є всього 5, і звичайно ж ви не зможете перемогти, якщо скинете всі карти фінішу. Всі програють, якщо будь-який з гравців не може виконати дію, тобто розіграти одну карту чи скинути дві. Це були всі правила настільної гри «Море спокою». А з вами була Настя, та не спішіть виключати відео, бо вона ще нікуди не йде. В цій маленькій коробочці також є доповнення, що складається з трьох міні-доповнень, які зроблять ваші партії дуже різноманітними і про які я зараз вам розкажу. Доповнення «Штормові моря» складається з трьох модулів. Зубчасті скелі представлені у вигляді такої карти. На початку партії вам слід покласти її на випадкову карту кордону по ліву сторону від сітки. Ряд зі скелями вважається тимчасово заблокованим, тому сюди не можна розміщувати карти. Після виконання своєї дії, але перед тим як дотягувати карти, активний гравець мусить переставити карту зубчастих скель на інший ряд, в якому ще є принаймні одне порожнє місце. Він може не робити цього, але натомість має скинути дві карти з руки. Друге міні-доповнення називається «Морські чудовиська». Перед початком партії затасуйте 3, 4 або 5 карт морських чудовиськ разом з картами островів та фінішу, залежно від бажаної складності. Якщо вам попадається карта морського чудовиська, ви можете її розіграти. Для цього покладіть її поверх іншої раніше викладеної карти. Вона і сама карта чудовиська ідуть у скид. Морські чудовиська не можна скидати. Єдиний спосіб їх позбутися – це розіграти. Наприкінці гри ви не можете покласти карту фінішу, якщо маєте карту чудовиська. Крім того, якщо інший гравець розігрує карту фінішу, а у вас є чудовисько на руках, то ви повинні його показати, і цей гравець повинен обрати дію скинути карти. Тобто, поки хоча б у одного гравця є чудовисько, не можна викладати карту фінішу. Ну і третє міні-доповнення називається «Шторм і компас». Перед початком партії затасуйте 6 карт штормів разом з картами островів та фінішу, а 6 карт компасів покладіть поруч з ігровою зоною. Взявши карту шторму, ви повинні негайно її розіграти, а потім добрати карти до ліміту руки, який з цим доповненням не обов'язково дорівнюватиме 5 картам. Отже, давайте розглянемо, які ефекти бувають у штормів.
Жовтий шторм потрібно розіграти перед собою. Скиньте карти так, щоб у вас на руці залишилось всього 3. Тепер це ваш ліміт карт, тобто ви дотягуватимете їх всього до 3, поки одна чи кілька карт жовтого шторму стоятимуть перед вами. Якщо у когось з гравців буде активний жовтий шторм під час розіграшу карти старту, то він за бажанням може, не дивлячись, скинути дві верхні карти своєї колоди в межах розіграшу карти старту. Як позбутися шторму, поговоримо трохи згодом. Фіолетовий шторм слід викласти ліворуч поряд з одним з рядів сітки, на якому є принаймні одне вільне місце. На цей ряд не можна викладати карти, поки тут стоїть карта шторму. Помаранчевий шторм потрібно розігрувати перед собою, і поки хтось його не скине, гравець, перед яким стоїть ця карта, мусить викладати свої карти островів у сітку поруч з принаймні однією раніше розіграною картою. Тобто не можна викладати, наприклад, так, або ж цей гравець все ще може просто скинути дві карти за звичайними правилами. Скинути будь-яку карту шторму можна, розігравши карту компаса. Такі карти не займають місце у руці. Вони стоять на столі та можуть бути використані будь-яким гравцем у будь-який момент гри, навіть відразу після того, як було розіграно карту шторму. Але ці компаси на початку партії вам недоступні, і їх не так і легко отримати. Є всього три способи, як це зробити. Перший – зіграти карту старту. Як ви вже здогадались, більше одного компасу таким чином не можна отримати. Другий – заповнити ряд картами у порядку зростання. Так, наприклад, такий спосіб дуже непростий та багато компасів вам також не вийде так зібрати. Ну і останній, третій, найпростіший та найбрутальніший спосіб отримати компас – це скинути всі карти з руки. Це були всі міні-доповнення, які ви отримаєте відразу з коробкою базової гри. А з вами була Настя та... І так, це ще не все. Ще ж треба розповісти про 5 додаткових режимів гри. Режим з меншою кількістю островів. Це найпростіший спосіб ускладнити гру. Залежно від бажаної складності, вилучіть від 4 до 12 карт островів з колоди перед початком партії. Тепер у грі буде більше ризику, адже ви не знатимете, які саме карти були вилучені, а також у вас тепер буде менше карт, щоб їх викладати або скидувати. Будьте уважними і, розкладаючи гру, не відкладіть карти фінішу випадково. Режим «Висока арка» пропонує гравцям альтернативний варіант сітки. Окрім альтернативної розкладки, режим «Піраміда» також змінює деякі правила. Колода досліджень з цього режиму додає у гру більше випадковості. У режимі «День і ніч» матиме значення сторона, якою викладаються карти, а у режимі «Дуель» ви взагалі гратимете один проти одного на очки. Детальні правила до всіх цих режимів розписані на окремому листі правил. Також у коробці ви знайдете дві карти пам'ятки. На одній з них описано особливості гри в соло-режимі. Це ми вже залишимо вам на самостійне опрацювання. А з вами була Настя та видавництво «Rozum». Па-па!